Дня, сьогодні 13 серпня. Ми приїхали на точок. Це й були наші перезимовані шестирамочники. Це бачимо повний верхній корпус. Це нижній корпус. Мед запечатаний. Це були наші шестирамочники, перезимовані шестирамочники. Потім ми їх пересадили у 10-рамковий корпус. Дали їм зверху ще один гніздовий корпус, і це є в нас двохкорпусні сім'ї. Як бачимо, принесли в загальному, в середньому 6 корпусів меду. Деякі 7, деякі 5. Ну, в середньому, скажімо, 6 корпусів меду. Досить непогано. Тим більше це і новий точок. Це новий точок, я не знав, що від нього сподіватися. Як бачимо, тут є соняшник, він вже відцвів. Багато нема меду з соняшнику, може, один корпус є, і то все. Але і то добре. Корпуси виглядають гарно. Бачимо повні, не знаю, видно, не видно. Запечатані. Бачимо, корпуси повні. Запечатка до самого низу рами. Бачите, це низ, це верх. Так що, і, до речі, ми також продаємо шестирамочники навесні. Ну, він не буде як шестирамочник, він буде як п'ятирамковий відводок. І це, що стається, коли ви купуєте бджоли в нас. На тому дякую, до побачення, не забуваємо за підписку і вподобайку.